Сядь зручно або ляж. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Зосередься на своєму диханні. Відчуй, як повітря входить у твої легені і м'яко виходить. З кожним вдихом ти вдихаєш спокій, з кожним видихом ти відпускаєш напругу. Усвідом своє тіло. Відчуй, як розслабляється лоб, щоки, щелепа. Плечі стають легкими, ніби тануть у просторі. Живіт м'який, грудна клітина спокійна, руки, ноги важкі і теплі. Зараз уяви, як у тебе всередині розливається світло. Світло здоров'я. Воно починається в центрі грудей, там, де твоє серце. Це світло тепле, м'яке, цілюще. Воно розливається по всьому тілу, до рук, до ніг, до кожної клітини. Твоє тіло знає, як зцілюватися. Кожна клітина працює на твоє благо. Ти вдихаєш життя, ти вдихаєш силу і баланс. Ти видихаєш усе, що тобі більше не потрібно. Повторюй за мною і скажи собі: моє тіло сильне, моє тіло мудре. Я заслуговую на здоров'я. Я відновлююсь з кожним днем. Глибокий вдих і ще глибший видих. Відчуй спокій, який єднає твоє тіло і розум.
Побудь ще трохи в тиші, вдячна собі за цей момент турботи і любові. Коли будеш готова, м'яко поворуши пальцями рук і ніг. І повернись у простір, спокійна, заземлена, наповнена.